Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо канелоні з фаршем під соусом бешамель. Отож, розпочинаємо. Спочатку підготуємо начинку для наших макаронів. В гарячу сковорідку вкидаємо цибулю та жаримо до м'якості на середньому вогні. До цибулі вкидаємо фарш та жаримо п'ять хвилин. Сюди ж додаємо сіль за смаком, чорний мелений перець, орегано, це вже за вашим бажанням, можна додати будь-які інші приправи, сушений часник, можна його замінити свіжим, та томатний соус. Перемішуємо до однорідності і тушимо ще п'ять-сім хвилин. Начинка готова, можна виключати. І далі готуємо соус бешамель. У каструлю з товстим дном вкидаємо масло та розтоплюємо його. Одразу поставте молоко на вогонь та доводьте до кипіння, але не кип'ятіть. До розтопленого масла вкидаємо борошно і перемішуємо до однорідності. Рекомендую це робити вінчиком, щоб не було грудочок. Сюди з частинками вливаємо молоко. Додаємо частинками, щоб не було грудочок. І знову ж таки помішуємо до однорідності. Якщо маса гусна і ви не встигаєте перемішувати, можете забрати з вогню і тоді додавати все молоко. Я розмішала, у мене вже грудочок немає, тому додаю все молоко, яке залишилося. Сюди ж всипаю мускатний горіх та трішки солі.
І варимо до загустіння, постійно помішуючи. Соус готовий, можна виключати. Ось такий він виходить. Далі наповнюємо макарони нашою начинкою. Це можна зробити звичайною ложечкою або ж кондитерським мішечком. Макарон настільки тоненький, що видно всередині всю начинку. Наповнені канелоні виложуємо на дно деко, в якій я дала трішечки бешамелю, щоб вони не поприставали. Одне на одне ні в якому разі не ставте, тому що вони позліпаються і не будуть мати такого гарного вигляду. Коли виложили всі канелоні, покриваємо їх соусом. Вирівнюємо. Поверх соусу виложуємо твердий сир, натертий на великій терці. В оригіналі це сир пармезан. У мене його сьогодні немає, тому я виложую інший смачний. Все готово. Тепер ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на сорок хвилин. Ви ж орієнтуйтесь на свою духовку. Ось і все, друзі. Канелоні під соусом бешамель готові. Я рекомендую вам їх приготувати і написати свої враження в коментарях під відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.